Вітаю вас, друзі, цієї зимової днини. Зима-чарівниця до нас завітала, чистомовки для діток приготувала. Будемо ми їх вивчати, разом із зимою промовляти. Ас, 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 прийшла зима до нас. Тепер разом, малята. Ас, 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 прийшла зима до нас. Си, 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 заморозили носи. Дружніше, малята. Си, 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 заморозили носи. Са, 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 яка кругом краса. Всі разом, малята, повторюємо. Са, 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 яка кругом краса. Ас, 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 падає сніжок до нас. І ще раз повторимо, малята. Ас, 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 падає сніжок до нас. Ра, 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 у дворі весела гра. Ра, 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 у дворі весела гра. Сі, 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 годівниці гарні всі. Разом повторимо, малята. Сі, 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 годівниці гарні всі. Молодці, діти! А зараз подивіться на картинку, малята, послухайте розповідь та дайте відповіді на питання. На вулиці зима. Міла і Сава пішли гуляти в парк. У парку були птахи і білка. Сава годував білку. Міла давала зернятка пташкам. Яка пора року на вулиці, діти? Пора року зима. Куди пішли Сава і Міла? Сава і Міла пішли гуляти в парк. Як звали дівчинку? Дівчинку звали Міла. Як звали хлопчика? Хлопчика звали Сава. Хто був у парку, діти? У парку були птахи і білка. Кого годував Сава? Сава годував білку. Що давала Міла пташкам? Міла давала зернятка пташкам.
Добре відповідали на запитання, малята. А тепер складіть розповідь за картинкою самостійно та розкажіть своїм друзям. До побачення, до нових зустрічей, малята! Та не забувайте підгодовувати взимку птахів та звірів. Гарні хлопчики й дівчата!